Кожного року, першого червня, світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. Це свято призначене для привернення уваги до проблем, з якими вони стикаються. Вже вдруге цей день проходить під час повномасштабної війни, де дітки ще дужче потребують допомоги від її наслідків. У Надвірній відбулась молебень за дітей. Присутні на заході вшанували хвилиною мовчання загиблих дітей у російсько-українській війні. Також були священнослужителі, які провели молитву. Директорка Центру позашкільної освіти Руслана Калин виступила на заході, закликала берегти наймолодше покоління, оскільки ті – це майбутнє України.
Загинуло майже пів тисячі дітей. Найбільше у Донецькій, Харківській, Київській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Чернігівській, Дніпропетровській. Ця цифра не остаточна. Триває робота з встановлення кількості загиблих і поранених дітей у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Постаємо у лютому літі, як щербаті осколки війни. Не розмінюєм честь на безчестя і на зиск у вселенських торгах. На передньому краї нашестя Україна з дитям на руках. Бережімо дітей, кожну нашу дитину, велику і маленьку, свою і чужу, ту, що далеко, і ту, що близько. Бо наші діти мають вижити і продовжити шлях нашої свободи, наших цінностей, наших вірувань у краще майбутнє. Бережімо їх, бо бачимо, як ворог хоче їх винищити розстрілами, звірствами, ґвалтуваннями. Бережімо їх, бо мусимо їх зберегти. Бо їм відбудовувати нашу країну, їм будувати добробут у нашому суспільстві. І їм доведеться робити так, щоб ніколи знову. Бережімо дітей, бо збережемо дітей, збережемо Україну. Слава Україні!